В Одесі за вбивство активіста Дем'яна Ганула судять старшого лейтенанта Сергія Шалаєва. Його обвинувачують у вбивстві на замовлення спецслужб РФ. Так, слідство встановило, що у грудні 2024 року Сергій Шалаєв почав спілкуватися у Вайбері з чоловіком, який представився йому співробітником СБУ. Насправді ні. Ця особа діяла в інтересах російських спецслужб, матеріали щодо неї виокремили в інше провадження. Куратор запропонував Шалаєву винагороду – влаштувати його працювати в СБУ. Для цього йому треба було перейти перевірку, вбити людину.
З метою вчинення терористичного акту, тобто порушення громадської безпеки, залякування населення, дестабілізацію суспільно-політичної обстановки та втрати авторитету органів державної влади України шляхом завдання шкоди життю та здоров'ю громадян України з метою ослаблення держави та запропонувала за винагороду у вигляді працевлаштування на роботу в Службу безпеки України. Далі СБУ Шалаєва та готовності останнього до працевлаштування пройти перевірку. Вказана перевірка полягала у виконанні завдання, а саме вбивстві раніше невідомого чоловіка, мешканця міста Одеси, на що останній надав добровільну згоду. В подальшому, за раніше узгодженим планом із особа 1 Шалаєв, періодично змінюючи адреси проживання, з'являвся за місцями, де за інформацією особа 1 повинен був з'явитися потерпілий Ганул Дем'ян Вадимович.
Обставини викладені в обвинувальному акті?
Так.
Мотиви, все, все визнає.